Флеш-мобом із складання слова «Мир» розпочався пластовий рік в Івано-Франківську. Традиційно всі курені вишикувалися перед міською ратушею. Від наймолодших, що в уладі пташата, до старших пластунських куренів. Розрізняють курені за уніформою та прапором. Головний акцент у навчанні – патріотичне виховання, кажуть старші куренів. Ірина Макогон – пластунка із дворічним стажем. Займається у курені двадцять два імені Марійки Підгірянки. У скаутській організації знайшла себе як мандрівниця.
Ми їздимо у ліс. Це може бути будь-яке місце, це узгоджується з так би, управою, і тоді ми їдемо в ліс і там проводимо, розкладаємо намети і проводимо табори. У нас є ватри, ми на них співаємо різні пісні українські, ну, українських сучасних виконавців або більш старші народні пісні. Також на Івана Купала ми співаємо купальських пісень.
Найбільш насиченою у житті пластунів є літня пора, тому керівники куренів на початку навчального року звітують про літнє таборування. Це спортивний табір, у якому діти займаються різними видами спорту, бурлацький, його учасники мандрують, займаються скалолазанням та водними мандрівками по Дністру, а також табір, учасники якого опановують польоти на паропланах. Ростислав Ходоровський – старший пластунського куреня «Лісові чорти». Цьогоріч проводив мандрівний табір.
Ми проводили такий всеукраїнський вишкіл, е, ми називаємо екстремальним СОС, де ми навчали дітей, як виживати в умовах якихось лісів, коли вони загубилися і немає жодних е, якихось предметів для виживання. От. Цей вишкіл відбувався в Тисменицькому районі, неподалік від Марківців. Там є один такий дуже дикий, дуже дикий ліс, і там він відбувався.
Початок навчального року пластуни відзначили благодійним ярмарком у середмісті. За кілька гривень тут можна було постріляти в дартс, виготовити глечик на гончарному крузі, навчитися складати стрілецьку зброю. Також пластуни реалізовували найрізноманітніші товари – від одягу та національних прикрас до старовинного радіо. Його один із пластунів знайшов на горищі свого прадіда. Родзинка благодійного розпродажу – фото із пластуном.
Можна окремо фотографуватися з пластовою сорочкою, можна з пластуном в повному однострої. п'ятнадцять гривень фотографія з пластуном і в сорочці.
Тут продається фенічки, е, випічка домашня, е, ляльки-мотанки, мило, тобто все, що потрібно.
Всі кошти, вилучені на благодійному ярмарку, пластуни обіцяють спрямувати на потреби своїх побратимів, котрі воюють у зоні АТО. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.